Коротше, валить дощ, але дощ іде такою хвилею. Отам спереду дощ. Траса, вон, бачите, мокра, А нас це не може зупинити. ні, Все, ми їдемо на коп. Сьогодні буде жарко. Друзі, я вас вітаю на каналі по Вихідним. Мене звати Павло. Якщо ти перший раз, я тебе вітаю. Якщо ти перший раз на моєму каналі, я тебе вітаю, де би ти не був, хто би, як би тебе не звали. Але я радий тебе бачити. Друзі, сьогодні ми копаємо. Мій леонід палець стоїть, тобто легенда. Гори, Карпати гарне, спахали поле. Перший-перший раз. Тобто тут була тупо цілина. Місце не копане, тому що на кожному третьому кроці кусок металу. Вон, якщо буде видно, от уже метал попадається регулярно. Самі великі куски я витягую і буду складати на купу. Ну, а там розберемося. Поки що знахідок немає, але сьогодні буде коп. Тому, друзі, підписуйтесь на канал перед початком, лайки, хто ще не підписаний. І якщо ще не написав комент. То обов'язково напиши. Коротше, будемо сьогодні копати. Нагадую, якщо вам потрібно купити металошукач, звертайтесь до мене. Я вам допоможу в Україні купити найліпший, найякісний і при тому всьому з дуже класною гарантією від офіційних дистриб'юторів. Не десь шарашки на контора, і гроші я за це не хочу. Ці дистриб'ютори працюють більше 10 років у нас ну, в Україні. І тому, друзі, з радістю допоможу вам купити якісний, класний прилад. Ну, йдемо копати. Звертайтеся, пишіть мені, а я вам дам номер телефона. І також у мене є група в Viber перший закріплений коментар. Добре? Все. Додавайтеся, ну і будемо йти копати. Все, погнали. Перепашка, звісно, тут на цьому полі дуже жорстка. Гори, до речі, димлять, Ось там ще має бути така верхушка. Але вони зараз всі в, ну, в пару. Зараз збирається хмара, і звідти там коротше, може влупашить дощ. Вон там ще одна гора, бачите, верхушка вся, димить. Ну, друзі, не перша вже знахідка, але ось така от флящина попадається. Запаковано, все так, як має бути. Правда порожня. О так. А це сигнал, звісно, був прекрасніший. Ну, я її тут так і лишаю, поки що нічого не робимо. По знахідкам, поки що тут туга. Може бути таке, що десь переїдемо. Не знаю. На даний момент як є, так є. Так, є наявність такої кераміки. Кераміка не стара. Е, ну, Як мінімум десь кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Може ще і трошки пізніше. Ну, коротше, О, така кераміка. Ви бачите, з однієї сторони, вона ніби як добра. А от з іншої сторони, емальована. Оце і видає. Ну, але є наявність такої кераміки. Шукаємо. Може, щось та й буде. Слухайте, так важко ходити і поле взагалі просто порожнє. ходиш, коротше, а воно просто нічого не має взагалі. Ні одного сигналу. З краю скільки метала, що страшне, а всередину зайшли, тупо немає ні одного сигналу. Одну проволоку тільки що не йшло. Оце два сигнали за весь коп кольорових конкретних. І то одну, один вам показав, це фляшка, а другий э, самий, не показував. Проволока алюмінієва. Ну, йдемо, йдемо. Коротше, у П'тії є контент. 79. 79, дуже чітко. І тут у нього щось випадає. Якийсь такий от... Не знаю, мідь, бронза, бронза вроді. Так, от таке опримотане, щось, щось самопальне. Щось відломане, так, якесь було кріплення, щось, бачите, отут, отут є відломане, але ну, є такий зацеп. Я знаю, в мене теж там сигнал 30, 33. Я щось підозрюю, що пробка. Так, я щось підозрюю, що пробка. Йду. Ми тут рядом біля цього поля знайшли такий кусочок гарний. Так, іде разом будемо, тому що тут є сигнал. Шукаємо Так що це? А це проволока алюмінієва, Ну так. Да. Ясно. Добре. Дивіться, хоп. І навіть не видно, що тут хтось ходив. Бачите? Ось От отак. -от Здалека навіть не побачиш. Просто трошки землі лежить з боку і все. Отак, От друзі, треба засипати ямки. Друзі, переїжджаємо. Тому що там ходити неможливо, ноги можна поламати. Переїжджаємо, переїжджаємо далеко-далеко їдемо. І при тому всьому, що переїжджаємо, бо це його. Та знахідок взагалі, я слухайте, проходив 2 години 4 сигнали за, за весь коп. Нема нічого. Переїжджаємо в іншу сторону, переїжджаємо на таку пасовисько, Там можна ходити. Поки доща немає такого сильного, поки не вляв, ідемо трохи походимо. Так що якось отак. Жили вони бідно, потім їх обікрали, друзі. Отак От Петя ходив в розвідку, чи можна копати. Ми приїхали Веречі тут на одне місце. Ага. О, то вже дуже добре. Yeah. Отак, трошки далі. О, так. О, супер. Нормально. Це що за гриби? Березові, це... червоняки називають. Це, у нас називають не червоняки. У нас це називають ті самі як їх. Козарі, козарі. Березники. Козарики. Дуже гарні. Коротше, все, як завжди. Переїхали. Файне поле, прибрали. Дивіться, яка краса. Супер. Все, ходи не хочу. Гільза заклепана попалася. І дощ пішов. Ви уявляєте собі? Зараз падає дощ. І я не знаю, там воно все чорне, зараз, напевно, вляє. Так що, напевно, що ми відкопалися. Ну, ще не знаю, ще не виключайтеся, побачимо. Коротше, сигнал такий 22, тонесенький-тонесенький, прямо зверху, друзі. Так, да, до речі, дощ трошки став і ми вирішили вискочити. І мені зразу вже тільки на поле зайшов. Випадає гниляк. Правда, він дійсно гниляк. Гнилий до мозга костей. Ну але гнилячок. Перший пішов. І побитий страшне. Щось він патина така на ньому класна. Гелери, гелери, я вже бачу. Знаю, вам видно, не видно характерні кружки і все присутнє. Але вони вбиті в ноль. Ну, давайте так, не буду, я там дуже їх терти. Я Отак от візьму, положимо з вами в хабарничку. Ой. І йдемо копати далі. Це мене радує, що вже є гнилячок. Хоп, Отлічно. Щолк, пішли. Ви знаєте, мені оперено подобається це поле. По-перше, красота, дивіться, яка Гори, все, і ми на верхушки. По-друге, попадається, от гнилячок попався. Якісь такі там сигнали, обломочки попадаються, конинка тільки що попалася, така кругленька. Я вам скажу, щось що воно мені так починає подобатися. Гарне поле. При тому всьому дивіться, як, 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 як рівнень, рівненько зібрано. Стерня є, тут соя росла. Стерня, але от такого малесенька. Ходити просто пісня. Так що очікуємо знахідки. Під сигналом 43 з ямки випадає іще один гнилячок. Ой, не знаю, що за гнилячок. Тоже щось з той опіри, так? Да. Два гелера, певно. Знову ж таки, вбиті в хлам. Сьогодні дощ, друзі, і тому. Треба буде зараз рукавички поміняти, напевно. Що в мене є запасні рукавиці. Ліва, ліва, мокра вже. Та як мокра, вона не мокра, але цей. Але брудна, мені то не подобається. Отак, ложимо, терти не буду, тому що я не знаю, що то за монета і. Терти я її не буду. А так, друзі, непоганий сигнал 43, такий чіткий, знаєте, хоче тоненький. Хожу зараз на Мульти 1. Чуйка 28. Iron filter 6, стабіліті 3. Підсилення слабих сигналів повністю виключене. І гарно відпрацьовує шикарно. Ямку засипаємо і йдемо далі. Не, ну що не кажіть, але це дійсно определенно поле мені подобається. Дивіться, лежить. А Слухайте. Ми копаємо максимум 15 хвилин. Дивіться, це вже третя монета. На цьому полі. Хм. Вирішив, думаю, голими руками взяти, показати. А в ітогі, що так, що так нема що показувати. Ну, маю на увазі монета убієнна. Нічого. Торжественно ложим хабарницю. Третю монетку, слухайте, за 15 хвилин. Ох, мені подобається. Місце таке якби... Мало бити було, бо, ну, не бити не може бути. Отак. От Положили, закрили. То я розумію поле. Ну тут і срібло має бути, раз. раз є такі знахідки. Дивіться, яка краса. Подивіться, друзі. Ну як же ж тут можна не ходити? Дивіться. Правда, дощик такий легенький, моросить. Така мряка на вулиці, але нічого. Петя там ходить в площі, вон там далеко-далеко, бачите? А я так ходжу ну і шукаємо. Коротше, падає дощ, а у мене четверта монетка. Дивіться, прямо зверху. Сигнал чітко 32. Дивіться, ще один монетосик. Я взагалі в шоці. Це що таке? Це реально? Ми 20 хвилин купаємо, 4 монетки. Ще, походу, і сахан должен бути непоганий. Такий, бачите, проглядається. Ну я її терти не буду. Не воду, а. Ай, треба рукавичку зняти. А. Треба поміняти її вже. Бо хотів, хотів і так і не поміняв. Це взагалі я реально в шоці. Так, да, два гелера, бачите? Отак От видно. Кружочки. Ну не буду терти, друзі. І така опімпочка тільки що попалась. Може кишельочок розтягнутий. На одни линии, на одни линии, вот так, хожу туда-сюда зигзагом, на одни линии и попадается. Ну что не скажет, ну это реально круто. С ямки где-то здесь штыка. Смотрите, еще одна. я вообще, в шоке. Это шо что за монета? Это на польский грош, да. О, это хорошая монетка. Дуже гарна. я думаю, сигнал такой. 20 грош. І сохран у них буде хороший. Дивіться. Ну добре, патрон. Бачите, дощик трошки падає, у мене штани мокрі. Да, сохран у них, звісно, отличний. Дивіться, який гарний. Вони переважно зберігаються, хоч вони і нікель. Да, мені здається. Дивіться, яка гарна курочка. 1923 рік. О, то я розумію монеток. Люблю такі. Хоч видно, що за монети, якщо чесно. Дивіться, як я одягнув. Клас. А знаєте чого? Тому що немає у мене таких рукавиць. Може десь і є, но я в рюкзаку ритися не буду, бо треба швиденько копати. Отак друзі. Коротше, кожні 5 хвилин монеточка. Уже 5 монет. Уявляєте собі? Ха! ха Да! Коротше, друзі, що шо... вам дивіться, Петя підходи. Дивіться, щось цікаве мені попалося. Ого. І мені щось цікаве, бачиш? Та я вот таке печати, бачиш? от таке враження, що якась печать, ти бачиш? Отого ніби як штамп. Ні, то обламок. Обламок від чогось, ага. ти думаєш? 100% обломку. Я не знаю. У мене 25-27 сигнал. Ага, ну монетка. Може щось і обломане, не знаю. Ну таке кольорово-чорний сигнал. Я його окремо положу і треба буде розмучити. І тут видно, що от... Бачите, друга полоска проявляється. Я не знаю, що то є, але щось цікаве. Тому я заберу, можливо, якась шпилька обломана. але дивіться, ну таке, якби печать була. Я не знаю, може мені так здається. Але заберу. В Лупашу гниляка аж Петя прибіг. і 82 А ну давай, Копай, давай, в прямому ефірі. А, воно чорним закиде. Все, то буде 3D окуляри, певно. А я гнилячка в Лупашу. В Лупашу гнилячка 33 ВДІ було. Дуже класний сигнал. І аж Петя прибіг. Та, Росії, та. Друзі, гнилячок, походу, два гелера. Ну я їх, от бачите, я їх що, що протираю, то коротше ще більше вони залипають. Ох, як сваряться красиво. два Гелера, певно. Ай-яй-яй-яй-яй! Там я. Ти та я де? знаю. Ой. Ну, та певно два Гелера. А ну чекай, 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 торжественно положиш мені в хабарницю. Торжественно. торжественно наші <гум> торжественно, на душі ти Та не треба, дякую. Але торжественно ложим в хабарничку. А так Хоп. Тріндє. <гум> <гум> ну я тобі скажу, слухай, скільки ми купаємо? Хвилин 40, да? Десь так? <гум> ну шість монет, слухай. Я одну. А я шість монет. Я жовтий, як вони копали. Ну та що та ти золото, слухай, наш тобі того? Тепер ти багата людина, слухай. Шість монеток, я задоволений. Ви знаєте, тут так класно спостерігати. Тут, походу, на цьому місці, чи кошельок розтягнутий, чи що. От дивіться, отут от от свіжина, бачите? Монетка. От трошки в сторону відійшов. І знов сигнал 33. Такий класний, все. І от щось випадає на ребрі. Бачите? Ну та знову гнилячок. Походу кошельочок розтягнутий. Треба крутитися. Попав я, попав. Сьома монетка. Дуже терти не буду. Вона ніби сахран непоганий, вона товстенька, хороша, все. Тільки не терти. Не терти, бо зараз зітру все. Щент. Друзі, та я, короче, я реально в шоці. Знайшов кошельок. Це стопудов дав кошельок розтягнути. От вам уже і монетка. Але то, що... От давайте. Я так гарно розложу. Ну, то якийсь один зальотний, певно був. Але на цьому полі, от за 40 хвилин, друзі, сьома монета. от Дивіться. Клас. Я вам скажу, коротше, що якщо наявність 20 грошей є, то були і більші монети, ніж 2 гелера. Тобто 20 грош це вже добре. Можливо буде й срібло. А срібна монетка це неймовірно класно. Ха-ха, там Петя розсікає. Ой, я ходжу. Слухайте, ну класно приїхали. Клас. Я дуже довольний. Рахуйте, сьома монетка. То, що треба. Реально круто. Дуже приємно. Погода, правда, така мерзопакосна. Але легенда відпрацьовує ідеально. Слухайте, мульти один. Чуйка 28, слухайте. Накручений гарно, і слухай, диви його, лежить, мовчить вообще. Ото Петя підійшов тільки що в минулому кадрі, да, і вони так почали. Просто катуха прямо біля катухи поставив. А так він навіть не муркне. Коли хтось буде дзвонити, він попереджає мене. І ще я замітив, що він реагує, коли хтось, коли коротше, телефон шукає мережу. От шукає мережу, тобто там 2G- інтернет, він шукає собі 3G, ще щось. І от тоді він починає тарабанити. Тоді ліпше виключити інтернет і все нормально. Так що, ну, якось отак. А так-то взагалі тихесенький, класний. Просто клас. Мені дуже подобається. Рахуйте і то стерня. Тут стерня. Десь такава стерня місцями. А деколи і така буває маленька. Але слухайте, рахуйте стерня, і на тобі така у вас справа. Так що, друзі, сьогодні я вам скажу коп. Ха! Подивіться, яка печалька. Гнилячок. Але зігнутий обломаний. Рідко таке попадає новина якась тоненька. Ця монета. Або це крейцер. Або навіть не знаю, якщо чесно. Віця, яка вона навіть розрубана якась, бачите? Непонятно взагалі. Та міть сто 100%, бо я вже думаю, може срібло. Забираю, бо все ж таки знахідка. Може помиється та й опізнається, може хоч щось якась інформація. В принципі, я не знаю, чи я навіть такі знахідки буду мити, розумієте? Тому що дуже часто немає навіть сенсу таке мити, бо воно мідне і ми нічого такого тільки взяв і зразу воно розсипалось в руках або не так як оце його омоніта зігнута. Ложимо в хабарницю і йдемо, друзі, далі. Надіємося, що щось нам випаде ліпше. Якщо я правильно все порахував, то десь за годину і 10 хвилин можете мене привітати. Юбілейна, 10 монета. 10-та, я взагалі холодний. Ну що, значить, на кошельок попав. Походу тут був кошельок. Це дійсно правда, тому що на одному місці отак воно все. Але досить великий діапазон. Ну, ця, звісно, і монета чисто зальотна, це 100%, бо це з радянщина попалася. Дві копійки. Ще не тер, не знаю, що разом потрібно. Але щоб ви розуміли, от прямо на одному п'ятачку 9 монет. 9. Ну, ще один там зальотний теж був на початку. Тобто 8 монет, отако. Петя не знайшов ні одної тут біля мене. Е, я 8 монет. Ну, розтягнутий кошельочок. А? Бронза Он, Петя, кричит бронза пошла. А что за бронза? Уже сломалась, скажи. Вот так, Давайте давайте отдаемся на монетку. Ну и пишіть мне вітання. Приветание на 10-й монете. Вот она лежит, малесенька. Я сначала подумал, думаю, неужели золото? Да, конечно, золото. Губа закаточну машинку треба викопати собі. Ну, друзі, терти не буду по стандарту. 46 й рік 2 копійки. Терти не буду. Чому не 47-й? Якби попалося 47-й, то я би був багатим чоловіком. Реально був би багатим чоловіком. 47-й рік, хто додивився до цього моменту, ті будуть тепер знати, що 47-й рік, друзі, це півмільйона гривень старт. Отак. так. Дивіться, що ми сьогодні навальохали. І це ще не кінець, ми ще копаємо, дощик перестав. Так от дивіться, навіть зняв рукавицю. Бачите, блистить. А плавич срібла. Слухайте, важке, класне. Оплавлене все, повністю погорівше і блистить. І то добре, от бачите, я протер. Вот, дивіться. Зараз. Чорна Такая патина на ней. Чорна. Вот, дивіться. Зараз, от. Починаю терти, бачите? Проглядається. Бачите? Срібло. Сто пудов срибло. Важке, тільки шкода, що не ізділі. от дуже шкода. Що оплавиш? От дуже шкода. Ну тут якась форма проглядається, але ну, це не це без форми не 100%. А це важке, оплавиш срібло, 100%. Можливо, колечко було або ще щось. Бачите, оплавилось. Да. печалька, звісно, я вам скажу. Дуже печалька, але це срібло. Це стопудово воно. І було воно вот вот таку от таку якусь штучку. От сюди воно попало і тут воно так і заплавилося, бачите? Отак. От ну, це пластмаса. Тобто оце пластмас. Але як воно туди попало, я не знаю, але це 100% срібло. Це дуже круто, мені це сподобалось. Ось дивіться, друзі. І ще кусочок срібла. Бачите? Малесенький, від чогось, я не знаю від чого це. Або від годинника, або може ручка якась була. Але срібло стопроцентово Бо от, прям видно, патина чорна. Витирається, сохран ідеальний. От, давайте подивимося. От чорне, бачите? Чорне, чорне. Дивіться. Кусочок срібла 100% і важкеньке. Дивіться, що витворяє. Ну, легенда нині дала. Отаких от от кусочків, проволочок я вже сьогодні, напевно, штук 20 викопав. Срібло, срібло, 100 пудов срібло. Не знаю я, з чого це, але є тут срібільце, друзі. Є, треба йти копати. Дуже приємно, я вже рік срібла не знаходив. І дивіться, є. Ну, походу, від годинника. Або від чогось такого. Ну, я думаю, що щось якийсь годинник, або може якась рамка була, якась цікава, не знаю. Ну срібло. Що ти кажеш, П'ять накопав? накопав? Фібул на вальохав, ні? Алюмінівих. Ну, грибів там, так, ти кажеш, що було багато. Мало таких, ну, по 25, 3 копійки советські. А де ти казав, що ти думав, що срібло? Ну, от я думаю, що це А, та то ні, та то алюміній. Такий чорний. То стопудово алюміній. Та то вішак якийсь, чи що ти? Фіг його знову. Ні, то не вішак, бач, бо дві одинакові. Так, так, щось таке вони. Мідь, мідь, мідь. О, мідь, то вже файно. Мідь, короче, така вона. То вже гроші. То не знаю, що то є. Якісь обломки від чогось. Такого гірку знайшов, ну, то бачив. Ну то ми бачили так. Гірку такі штуки, щось кіздерення. О, так, так, так. Це гільза заклепана ну, це це від А напевно, перша, що штуку. Да. Ну і там більше корки гільзи. то нема ну, нічого, ну. нічого цікавого. А так що по монетах тут? Ну, дві двадцять п'ятки, три копійки і дві ходячки. Тут так. на цьому полі, так? І ні, ходячки, ні, і гудзик. З Другобицького району. Ага. А, одна звідси. Одна, одна звіць. ходячка і гудзик. Одна з Самбірського району друг... з Другобицького району. <звіць> Все, і мідь. Ну а я, друзі, нарвався на кошельок. Дивіться, навалив, що собака-блох. Якісь такі воїзділі, я не знаю. Було, знаєте, де, біля оцього кусочка срібла. От Дуже погано відсвічує, але то срібло 200%. І ще кусочок срібла, отакий якийсь малесенький випав мені. Ну і по монетах. Ну, коротше, на Вальохав, капець. Кусочок колокольчика мені попався. Ось такий ось якийсь, бачите. Кусочок маленький. От що значить мультичистота. Я вам скажу, друзі, мультичистота відпрацьовує слухати реально на ура. Я я взагалі в шоці з нею слухай, Вона реально монети на, на ребрі так лупе, що в останній раз. То якась кришечка мені такого попалася, я не знаю. Монети так як я вам показував. Одна тільки радянщина, а то все Австрія, Польща. І 20 грошів. дуже терти не буду, їх мити треба, я не буду мити їх поки що. Ну і звісно, порадував два кусочки срібла. Це реально круто. Я вам скажу, що дуже класно. Я просто в шоці. Короче, Петя ноги, обтирає. Та так, да, я теж зараз буду обтирати. Файно я покупав сьогодні. Не, Короте, та... Я сьогодні взагалі не хотів працювати. Я да. хотів тупо купати копати. Да. От змокнули трошки. Намокли трошки. трохи, трохи на цей, але слухайте на, на гріб монет, що собака блог. От що значить попасти на кошельок. Там ріка. Та треба буде там ще, я сюди, ще треба вернутися, однозначно. За кілометра півтора, там, ну, ну та навіть два нема. Треба витає. буде тут приїхати, бо тут по старині може бути. Ну так і по австріяках, по поляках тут є гарно. Що якщо срібло попадається, значить щось буде ще. І кошельочок розтягнутий, але надіємося, що ще вилізе і срібельце тут. Треба вихожувати так прям крок в крок. Ну, друзі, якось так. Коротше, тако, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І запам'ятайте собі, якщо ви хочете купити металошукач, треба звертатися до дяді Паші. Дядя Паша вам зробить по найліпшій ціні, найліпшу якість. І за це дядя Паша грошей не Мені хоче. Вони теж зроблять. Так. <сум> <сум> так що, друзі, якось так. Добре. Коротше, закінчуємо. Все. Петя, кажи пока-пока.